Ми також, звісно, маємо Таймкіпера як головного лиходія Borderlands чотири. І коли ми підходили до написання образу Таймкіпера, ми безумовно озиралися на наших всіх інших попередніх головних антагоністів і продумували, як зробити так, щоб Таймкіпер вирізнявся серед усього, що ми робили раніше.
Ми хотіли повернути відчуття страху перед головним лиходієм нашої гри. Таймкіпер може простягнути руку і контролювати людей із незахищеними болтами. І ця загроза завжди висить над діями гравця. Але коли ми починаємо розкривати його таємниці, то бачимо тріщини в його образі. Ми прагнули створити нового типу антагоніста для франшизи, того, хто завжди присутній, але не встигає набриднути.
Ми повернули дуже багато з попередніх частин. Те, що хотіли побачити фанати, і те, що ми самі хотіли знову додати в гру. Світ величезний, це нова планета. Ви можете прийти в Borderlands чотири, навіть якщо ніколи не грали в попередні частини, і одразу зануритися. Це переломний момент у нашому всесвіті, як у тому, що пов'язує гру з попередніми частинами, так і в тому, куди події приведуть наприкінці. І заради цього варто грати.